Така Мака!
Привіт, друзі! Хочете побачити морську казку? Тоді кале пливемо разом!
Над морем синім ранок блищить, човник підводний буль-буль вже не спить. Мотор перевірив, віконце протер, до діток на пригоди рушає тепер. На березі дітки зібрались малі, до човника йдуть, усміхаються всі. Привіт, буль-буль! Ми готові, гайда, і хвиля легенько човна повела. Буль-буль-буль-буль, під воду пливе, море казкове в нас оживе. Буль-буль-буль-буль, хвильки дзвенять, з човником буде морський світ пізнавать. На глибині корали цвітуть, медузи, мов тіні, тихенько пливуть. Рибки блискучі, великі, малі, кружляють, вітають малят у воді. Пливем у промінні хвиль голубих, і дельфін усміхається.
Вітаю малих.
Дельфінчик воду гойдає навкруг, ми знаємо, що він
наш новий друг.
Буль-буль-буль-буль, під воду пливе, море казкове в нас оживе. Буль-буль-буль-буль, хвильки дзвенять, з човником буде морський світ пізнавать. Далі в глибинах, де сутінки сплять, кораблики старенькі в пісочку лежать, акула повільно між них проплива.
Друзі, привіт!
Хвостом махає вона, а поруч із нею під скелями двома восьминіг усміхнений дивно вигляда, махає щупальцями. Гей, друзі, сюди! Я покажу стежинку крізь морські сади. Буль-буль-буль-буль, під воду пливе, море казкове в нас оживе. Буль-буль-буль-буль, хвильки дзвенять, з човником буде морський світ пізнавать. Морські сади вже світять здаля, мов кажуть вони, вертайтесь, малята, буль-буль усміхається, пора повертатись, щоб завтра нам новим дивам дивувати.
Вже видно пристань, повернення час. Малята сміються, було супер у нас. Буль-буль привіз їх додому до мами та каже: я завтра знову попливу з малюками. Буль-буль-буль-буль, під воду пливе, море казкове в нас оживе. Буль-буль-буль-буль, хвильки дзвенять, човником буде морський світ пізнавать. Буль-буль.